Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і вирішила я повторити прогноз на пасьянсі магічні знаки, але тепер на вересень. Хто не бачив, в мене був такий прогноз е, на залишок літа, я знімала десь наприкінці липня, і прогноз відігрався. Тобто це був більше як експеримент, це насправді дешевий пасьянс з Аврори, такий, ну де картинки складаєш як пазл, збігаються або не збігаються. І через ці, <clears throat> ці символи якби колода дає передбачення. Я тоді в порядку експерименту розклала на залишок літа, тобто шматочок липня і серпень. Ой, бачу, зараз буде тривога кричати, але нехай. А, от, і щоб подивитися, як відіграється, хто не бачив, можете повернутися, подивитись, це декілька відео тому буквально. Я тут небагато викладала останнім часом. А, і співпала в нас тоді обручка, ведмедик і череп ще наприкінці. І якось так воно і прочиталося, як допомога союзників, можливо, новий союз, і якісь подарунки, да, в лапках від союзників, які вбивають. Саме подарунки, от, які дадуть просто так, о, волаю, не знаю, чути вам, не чути. Але я думаю, тут всі звикли вже до того і нікого тим не здивуєш. Навіть воно якось так атмосферно, коли тривога потрапляє в кадр. А, так от, і власне, а, ми, ми навіть почали там в, коменти, в коментарях фантазувати, що це може бути, можливо, смерть е, Пу, <laughs> як подарунок і так далі. І е, одна моя підписниця, Вероніка, привіт вам, якщо дивитеся, е, так і написала, що, можливо, це будуть еф шістнадцять і ракети, забула, як називаються. Ну і, коротше, врешті-решт, так і вийшло, як ви всі, я думаю, знаєте, дійсно пообіцяли подарувати, ну, фактично подарували Україні дуже багато еф шістнадцять, і якраз це і відігралося у другій, ну, от, та нещодавно, а, всередині, да, десь всередині серпня цього місяця. І, здається, ті ракети теж дають, наскільки мені відомо, щось я таке десь бачила. Тому, виходить, це працює, а відповідно, думаю, що можна зробити це доброю традицією, тим паче, що це так цікаво, незвичайно, да, можливо, багатьом вже приїлися ці погадашки на Ленорман, на Таро, а тут щось новеньке, то чому б ні? І зараз, відповідно, робитимемо передбачення для України, для країни, для держави на вересень. Особисті прогнози на осінь теж планую, постараюся відзняти найближчим часом. Хто хоче особистий, звісно ж, там буде детальніше, буде особисто про вас. Звертайтеся, на осінь буду робити на триместр. І, ну, звісно, що ми розкриємо кожний місяць окремо по сферах. Особисте приватне життя, фінанси. Ну, буде у вас конкретний запит, там, можливо, на здоров'я, теж розкриємо з порадами, з рекомендаціями, з попередженнями. Тому звертайтесь і поїхали розкладати пасьянс.
Так, вже бачу співпадіння. Е, на щастя, мені тут здалося в одному моменті, е, мені здалося, що ворон співпав, але, на щастя, ні, бо то недобрий знак, то різні птахи, здалося мені. Також хочу сказати, що, можливо, десь щось не помітила, то значить так і треба. Бо іноді співпадіння є, а я не помітила, бо тут уважно треба дуже вглядатись. Ну, поїхали. Є у нас якір. Якір – добрий знак. Якір показує стабільне становище, коли, ну, наприклад, людина постаралась, потрудилася, приклала зусиль і зайняла певне становище, певне місце, певний статус. Тобто, ну і в цілому, я думаю, якір – це добре. Можливо, обстановка якось прям суттєво і не покращиться, але й не погіршиться. Да? В цілому якір вселяє надію, це баланс, це стабільність, це здатність утриматись, все утримувати, що вдалося здобути, да, на певний момент, ну, на цей момент, і продовжувати свою справу, нехай не швидко, але методично та з користю. Також хочу сказати, оскільки тут символи, да, тут немає таких до цього пасьянсу прям розгорнутих трактувань, тому ви теж можете пофантазувати, подумати, можливо, вам щось прийде. І там, наприклад, мені прийшло одне, вам друге, комусь третє, і все це може бути правдою. Да? Тобто я думаю, що будь-які карти можуть відповідати так, в декілька рівнів, да, одразу. Таро так точно роблять, та і, мабуть, будь-які. От, тому, можливо, вам по якорю теж щось прийде. Можливо, покращиться, до речі, становище наше на півдні. Все ж таки якір асоціюється з морем, з узбережжям. Можливо, доведе, не доведеться, а вдасться краще контролювати ситуацію в морі за рахунок, да, кращих ракет, наприклад. Або ми ж і самі почали дрони виробляти, і там ще, я так розумію, розмов... розробляється купа дронів. А це, да, і наш, як малюк, дрон-малюк вже підбив вже один проліт на Керченському мості. Так що, да, тут от щось з морем пов'язано, пов'язане може бути, якісь успіхи там, якесь покращення. Добре, ну і треба сказати, що загалом символи повиходили непогані. Книга. Книга у нас про знання, навчання, досвід, інформація якась корисна, додаткова. Да? Я так думаю, що дуже-дуже багато у вересні, ну, скоріш за все, почнуться ж, мабуть, навчання, якщо вже не почались, не знаю, напишіть, навчання наших пілотів саме на ті ж еф шістнадцять, про які я казала на початку відео. Дуже тут якісь важливі для нас почнуться навчання.
Оце прям тут очевидно читається. Ну, можливо, що ще. Можливо, Україна буде, отримає якусь важливу інформацію. Можливо, тут щось навіть про таке шпигунство, про розвідку. Да? Відкриється якась інформація важлива, якою можна буде на свою користь, ну, використати для себе, да? Для своїх якихось успіхів. А можливо, щось ще теж подумайте, може і вам щось прийде. І нарешті серце вийшло. Зараз будемо думати, буду я <laughs> точніше думати, але ви теж подумайте, бо серце тут знак взаємного кохання, що людина закохається, зустріне кохання, покохає її, покохають. Ну, тобто це більш особиста тема, але ж ми тут дивимося на рівні цілої країни, а тому тут можна що сказати, що ще більшого визнання, щось тут таке буде. І мені, знаєте, тут що пішло? Серце все ж таки догори дригом вийшло. А я тут звертаю увагу на перевернутість. Можливо, буде, знаєте, щось типу якась подія, на якій наша влада, і правильно, так і треба робити, тобто я не з осудом це кажу, на якій наша влада, наш, наші ЗМІ зіграють, щоб привернути до нас увагу, проявити до нас емпатію, проявити до нас більше поваги. Ну, знаєте, є така штука, але у війні це необхідно. Це, звісно, маніпуляція якась, але я вважаю, що без того ніяк. Коли, наприклад, ми всі побачили Бучу після окупації, Ірпінь, оце все, і як це так подавалося, щоб люди відчули співчуття, щоб це їх стимулювало не забувати про нас, допомагати нам. Да? Отут якось так, тут на почуттях світу, всіх країн, людей, да, навколишнього світу, наша влада може зіграти за рахунок якихось подій. От трохи ніби маніпульнути, але з іншого боку, щоб про нас не забували, бо люди дуже швидко насправді перемикаються на якусь свою рутину, да, і забувають, і продовжують жити своїм звичайним життям, поспівчували, пожаліли і пішли собі далі, да, і забули. Ну, люди так влаштовані, це нормально. А тут і періодично, ну, і я вважаю, що навіть військова пропаганда, вона повинна бути. Бо треба підтримувати бойовий дух не тільки військових, да, а й звичайних людей. Ну, це важливо. І коли ми всі такі, ну, на одній хвилі, да, це ж теж потужна сила, і вона в просторі працює, я думаю, працює і впливає на ситуацію. І чому зараз ситуація почала затягуватись, ну, останнім часом? А тому що люди навіть в Україні поперемикалися на своє життя, як страус голову в пісок поховали, ну багато таких. І ще й один на одного агресують, поливають брудом. Почитайте коментарі на Тік-Току до будь-якого відео взагалі. І хочеться сказати, люди, ну що ви робите? Вам єднатись треба, ви зайняті не тим. А ви клюєте один одного. І ой, ну дуже цього багато, на жаль. І от поки ми це не переростемо і не навчимося дійсно бути об'єднаною силою, потужною, то це буде затягуватись, ну, блін, це логічно. Так отут щось таке відбувається по серцю, що, по-перше, єднає нас, ну, любов, да?
Пробуджує, можливо, в нас любов до своєї країни, можливо, у навколишнього світу любов і е, співчуття, емпатію до нас, симпатію, да, навіть. Це важливо. На цьому теж багато будується. Скільки людей, іноземців, отак поодинично зробили, ну, просто великі справи. Да? Хтось, я не знаю, продав будинок, купив десять швидких для України, хтось там щось. І, ну, це ж на особистих симпатіях. Тому що, ну, я вважаю, що глобально ніхто нам нічого не винен. Ну, я не кажу зараз за сусідні країни, які зацікавлені, такі як Польща, да? Молдова, наприклад. Ми тут в одній упряжці, да? І завоюють нас, підуть по них. Ну, це сто відсотків. Але так загалом, ну, хто нам що винен? І тут багато-багато допомоги нам роблять окремі люди, які просто нам симпатизують і щиро співчувають. Да? Це треба розуміти. І тут от буде таки, така хвиля якась, мені здається. Ну, подивимося, як відіграється, звісно. Якась от хвиля симпатії, любові, емпатії до нас. І, і всередині нас, можливо, можливо, і те, і інше. От якось так. Ну і в негативі, звісно, тут щось може змусити похвилюватись. От, можливо, можливо, воно ж, ну, в перевернутому вигляді це серденько вийшло. А, і ще мені тут прийшла думка по цьому серцю, що, можливо, у нас з'являться нові симпатики, чи то серед країн, які були нейтральними, бо такі все ж, все ще є. Ну, наприклад, там більша частина східного світу, арабські країни нам не суперфантазували, а дивились тільки з практичної точки зору, да, на ситуацію, а тепер подивляться інакше. Щось викличе, да, симпатію, участь. От. І, наприклад, стануть нам новими союзниками. Таке може бути, що симпатики, да, з'являться серед країн і серед е, ключових якихось політичних фігур. От якось так. Якось так. Ну і будемо, звісно, дивитись. Буду рада вашим коментарям, вашим припущенням. Будь ласка, доповнюйте, я тільки за, а потім вже дуже цікаво аналізувати в кінці, наприкінці місяця і дивитись, як відігралося. Да? Це цікаво. І ще хотіла сказати, що я для себе цей пасьянс використовую для передбачень в коханні, в фінансах або просто собі. От подивіться, о, подивіться, напишіть, будь ласка, наскільки це цікаво. Єдине, що тут чисто технічно, ну, важче таке відео монтувати, бо на тій частині, де я розкладаю, я там прискорюю, прибираю звук, і там, скажімо, на три варіанти чисто технічно це буде <laughs> зробити важко, і тоді буде на один варіант. Але я впевнена, що якщо майстер резонує, і якщо вам передбачення потрібно почути, то навіть з одним варіантом воно буде працювати, просто для всіх трохи по-різному. Да? І взагалі мені так подобається фраза, я повністю з нею згодна, що розклад працює в голові того, хто його слухає. І один і той же розклад в голові кожної людини спрацює трохи інакше і матиме сенс. Тому що, ну, Картомантика, мантика взагалі, це не та штука, де тобі повинні розжувати і в ротика покласти. Ні. Людина теж повинна працювати над розпаковкою цієї інформації, вдумуватись, про що це для мене, як це може відігратись в моєму житті, особисто для мене, згідно з моїми реаліями, обставинами. Да? І тому так, я думаю, що так на один розклад розкласти вам на особисте, просто те ж саме серце відіграється для когось новим знайомством, а для когось відродженням в рамках вже існуючих стосунків, для когось співчуттям, якого ви на цьому етапі потребуєте, да? І так далі, і так далі. Тобто варіантів вже тут безліч. Тут кожний символ може відігратись в десяти <laughs> варіантах різних. От. Тому сенс, мабуть, є. Напишіть, чи цікаво вам таке було б, чи хочете ви таке дивитись. Ну і, мабуть, саме час поставити вподобайку цьому відео, написати коментар. Це дуже стимулює більше знімати, більше викладати, креативити. Буду рада. Підписуйтесь, якщо все ще не підписані. Звертайтесь на особисту консультацію. Всі мої соцмережі, всі контакти є в описі до відео і в закріпленому коментарі. А на тому у мене все. З вами була Ганна. Дякую за увагу і най прибуде з вами сила.